Вітаю, друзі! Прекрасний сонячний лютневий день. Запланувала висадку баклажанів і перців на розсаду і перед тим вирішила розповісти вам, чому саме ці сорти і гібриди замовила. І почну з баклажанів. Баклажанів висаджую небагато, лише для власних потреб. І зупиняється мій вибір уже декілька років на Гордіті, Фабіні і Софії. Це такі непогані гібриди. Дають кожного року стабільний урожай, не дивлячись на стресові умови. Навіть в минулому році при такій жаркій погоді і посухі порадували досить гарним врожаєм. Гордіта – це баклажан по типу алмаз, дуже транспортабельні плоди, зберігає свою свіжість після збирання протягом 15 днів і більше. Повністю відсутні колючки на плодоніжках і на рослинах, дуже гарний потужний гібрид. Гібрид Фабіна, я таку називаю його монстр. Цей гібрид дуже потужний і формує плоди до 600 грамів. І доволі має непогані смакові властивості, теж без колючок. Баклажан Софія дуже гарний на консервацію, ікру, має шикарні смакові якості, але єдиним недоліком є його така колючість, присутність в колючках не тільки на плодоніжках, а інколи в посуху навіть і на самих рослинах. Тому, якщо збирати без рукавиць, таке відчуття, ніби позбирав кактуси. Ну, але це дрібниці в порівнянні з тим, які смачні велетенські плоди можна отримати. Перцю в цьому році замовляла не дуже багато, тому що маю насіння власного збору, яке вже висіяла і отримала сходи. Тому зараз розповім вам про перчик. Замовила зірку сходу. Це потужна рослина в висоту до 70 см, плоди від 180 до 200 грамів, дуже солодкий, гарно виглядав в консервації і стійкий до вершинної гнилі. Перець Тореадор Єлоу, цей перчик я беру на фарширування і на асорті. Він дуже має гарні смакові якості, тоненьку шкірку, вирівняні плоди, просто шикарніший. Квадрато Асті жовтий – це перчик такого товарного вигляду, гарний, красивий, смачний, жовтенький, дуже солодкий, теж мені подобається для асорті і для вживання в свіжих салатах. Широк шари перчик, він має гарну врожайність, невеличкі 100-150 грамів плоди, дуже гарний для фарширування, для консервації, доволі смачний. Асті червоний також беру для приготування асорті. Він має такий гарний яскраво-червоний колір, дуже смачний, дуже солодкий. Перець червоний гігант – це перець, плоди якого можуть сягати 600 грамів. Він дуже класний для всього, як для консервації, так і для вживання в свіжому вигляді. На фарширування він придатний лише тоді, коли ви не будете обривати ні квіти, ні зав'язь. І він буде такий, якщо його нав'язується дуже багато, він такий приблизно грамів по 100, тоді його можна для фарширування, він досить гарний сорт. Марконі Ред мені подобається для сушіння. Він такий смачний і ароматний в сушених приправах і спеціях. І для заморозки теж непоганий. Ну і як же без Геркулесу? Геркулес – це всіми любимий гібрид, гарний для заморозки, для переробки, транспортабельний, дає стабільний врожай. Його можна вирощувати навіть в плівкових теплицях і укриттях. Тобто це такий, можна сказати, красунчик всіми любимий. Що стосується Марконі Ред, забула ще сказати, що він плодоносить до пізньої осені, до морозів, абсолютно не втрачаючи своїх смакових якостей. Тому ось такі красунчики я буду прийматися висівати. І хочу побажати вам всім міцного здоров'я, гарних врожаїв і скорішої нам перемоги.